Добрий день. Сьогодні хочемо показати, як саме працює герметизуюча стрічка КРОКВА. Ось зробили таку конструкцію. Тут зробили отвори, через які буде протікати вода. Ну, імітовано, наприклад, е, якісь е, дію корозії чи там якихось пошкоджень механічних. І ось тут бачимо, що сухо. От лиємо воду. Відрізаємо необхідний шматок стрічки з запасом і наклеюємо на підготовлення місце. Колір трошки відблискує на сонці, але попадає дуже гарно в сірий, в графітовий. Ось наша заклеєна ділянка. Беремо наше заклеєне відро, яке вже не пропускає воду, і починаємо лити.